Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на восьме листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Як завжди, у нас чотири варіанти. Аби ви знали, як я скучила за цими чотирма варіантами. <laughs> Нарешті знову чотири варіанти наші любимі. Так, чотири варіанти. Так, перший варіант. Карта дня на восьме листопада для вас. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. І так, вибираємо, будь ласка. Вітаю вас, мої одинички. І так, карта дня для вас. Ну, страшний суд, освобождення, да? Страшний суд, нічого собі, такі зразу карти. Такий, ем, п'ятниця для першого варіанта така судьбоносна. Це якась ем, зміна в вашому житті. Якась ем, така зміна, яка громогласна, да? Тобто е, про неї може бути заявлено, або якась новина для вас якась така буде дуже важлива. Да? Давайте розсмотримо, ось, дивіться, ось. Давайте розсмотримо, що це е, за... Розкрийте, будь ласка, що це хочуть сказати цим страшний суд. З чим це може бути пов'язано? Давайте роздивимося. Ой, тут таке, знаєте, один із варіантів такий, да, ем, е, треугольник, да, якийсь, як, якісь, ем, наприклад, два мужчини, одна жінка, і буде якась зміна життя з ними, да, в них переміна якась. Од одного вирішено поміняти життя, да. Якась зміна, переміна. Це один із варіантів, да? Один із варіантів такий може бути. Да? Жінка може просто поміняти свою, своє життя, свою судьбу. Зовсім кардинально. Хтось з моїх підписників, можливо, такий в ситуації така ем, є, така є варіант. Да?
І я хочу сказати, що жінка вибирає себе. Оці два чоловіка, вона як наче до побачення, і жінка вибирає корінно і зміняє своє життя, і движ, движеться в розвитку себе, себе любимою, щось міняє, вчиться, може, професійний, професійний рівень, наприклад, піднімає, да? Йде на своє е, збагачення, на своє, на свій внутрішній спокійствие, для свого внутрішнього спокійствия кардинально міняє життя. Це один із варіантів, ви розумієте, один із варіантів, який можливий бути. А якщо не дивитися цей варіант, да, отак от, це дуже може бути, цей варіант може бути дуже точечний. Да? Возможно, є така жінка на моєму каналі, яка дивиться, що ось така запуталась, да, і сказала, і посилаю вас всіх, і розвиваюся сама. Отак от скажу. А якщо це дивиться, ну, отак просто день, да? День може бути отакий, да, судьбоносний, да, страшний суд, тобто якась зміна, кардинальна зміна, може бути якась заява така, що може вас трошки ошеломить, да, як заява, яка міняє ваше життя. Да? Може дуже таке бути інтересний, інтересний, інтересна переміна житті, я б могла б так сказати. Так що, але ж в битовому плані ви ж розумієте, що щось кардинально. Щось ви кардинально там вирішили, от я не буду так більше робити там. Ілі я вирішив, я кажу вам всім, там, заявляю, да, вам всім, що так більше так не буде. Буде, ну, так, якісь такі моменти. Тому отака мій прогноз для одиничок. Не ожидала, правда. Думала, так по-легкому, ні, такий серйозний аркан. Тому будьте... Але аркан хороший, старший аркан, і він дуже хороший. Тобто це е, після освобождення до такого, наче як з пути себе скинули, знаєте, таке, фух, нарешті. Да? І після цього карта, слідуюча карта старшого аркану, це йде мир, тобто мир в душі, мир е, на серці, мир вокруг, да? Тобто освободився і тобі хорошо. Да? Слідуючий аркан. Да? Ну, а зараз поки освобождення, тобто ви заявляєте, ви освобождаєтесь, отакий буде день. <laughs> Інтересний день, п'ятниця, тим більше, таке, ну, класний. Є над чим подумати, тобто одинички, придивляйтеся, слухайте, читайте простір, знаки дивіться, які. І не приймайте, будь ласка, таких поспішних рішень, будьте уважні, думайте. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Прошу вас ставити лайки, коментувати, ділитися. Тим самим ви підтримуєте мій канал. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую.
Вітаю вас, мої двічки! Карта дня на п'ятницю для вас. Карта дня для вас — паж жезлів. Е, якесь буде вам інтересне предложення таке. Е, а давайте ми куда-то в п'ятницю пойдемо, там, чи давайте щось зробимо. Е, таке якесь предложення, яке буде вас требувати від вас якоїсь невеличкої дії. Тобто ви будете действовать. Е, ну, я скажу, активність, карта активності, можливість, е, ем, але не дуже сильно. Да? Таке відчуття, дійсно, карта е, п'ятниці. Е, уже нічого не хочеться, вже скоро вихідні, якось розслаблений, але якісь є справи, які треба зробити. Таке. Хороша п'ятничська карта, да? Як в п'ятницю. Щось треба робити, ну вже не в повну силу. Отак. Давайте подивимося, що це, з чим це може бути пов'язано. Да, якимись діями, щось якесь, якесь движення, да, вже я готова йти. Знаєте, і треба якесь движення по пажу теж, і двойка пентаклей, і нашим, і вашим пляшем, і туди, і сюди. Знаєте, шило в попі, от так треба щось порішати, побігати. От, але, ну я ж говорю, не на повну силу. Є, є якісь вопроси, але не сильно хочеться їх рішати, але їх рішати таки прийдеться. Туз мечей, це, то есть, треба поставити ясність, рішити їх, але так не хочеться. Оце ж по п'ятничська, п'ятниця є п'ятниця, да? Надо рішити, але не сильно хочеться. Але будете вирішувати, бо, прих... бо надо. То, що, так, так що, дорогенькі мої двічки, е, навіть якщо не хочеться, трошки наберіться сили, будь ласка, і доробіть уже ту п'ятницю до кінця, зробіть уже там ті питання, покрутіться трошки і виріште. Да? <laughs> Хочеш жити, вмій вертеться, двойка пентаклей. Так що, але вертіться ви будете не всі, повну силу, е, так що все, все прекрасно. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трічки! Сьогодні карта дня для вас на п'ятницю. І так, дивимося. Карта дня для трічок, карта сили. П'ятниця, сила, енергія.
Е, в п'ятницю любі ваші бажання, все, що ви хочете, виконуються. Тобто ви маєте силу домовитися з усім. Якщо у вас є якісь справи, які за неділю ви не могли вирішити, але, а може навіть справи, які довго тянуться, то в п'ятницю я вам кажу, вирішуйте, ви зможете навіть з тим левом, з тим вашим начальником, яким ви не можете договоритись, ви з ним домовитеся. Любі справи підуть на лад. А також, я б сказала, можливо, вам понадобиться і фізична сила. Тобто сила, не знаю, там, чемодан понести, бо ви їдете кудись відпочивати. Да? <laughs> От так. Ну, я образно говорю, ложку підняти, сила теж треба. Лежать треба теж вміти правильно, щоб тіряти силу. <laughs> І тому давайте подивимося, з чим можуть бути пов'язані ці ваші, ваша сила. Розшифруйте нам, будь ласка, що це за сила в п'ятницю буде в моїх трієчок. Щось будете відбивати, я ж кажу, будете відбивати свої мнення, аж голова у вас болить. Щось якимсь начальником, щось не вирішили, якісь е, є ваше там діло, да, ваші якісь е, завдання, ззаді вас воно стоїть там куча енергії, да, і ви стоїте вже з перебинтованою головою, стоїте і доказуєте, добиваєтеся, бережу своє, своє нікому не віддам. Отаке якесь доказувати своє. Да? Тобто доказувати своє і це заявлять про це, тобто домовлятися, казати по силі, да? Сильно там, от, я сказав, я можу, я, я сделаю, да? Да, от ви наче не віддаю свою, я не, вас щось хочуть вам, щоб ви щось поміняли, а ви такі ні, і заявляють ні, я не дам. Отак от, да? І, в цю, і чим закінчується, питаю в карт, чим закінчиться оця вся ситуація, мені показують двойка кубків. Тобто ви, я ж вам кажу, якщо у вас є конфліктні невирішені питання, в п'ятницю, будь ласка, завтра ідіть і вирішуйте. У вас ітог цьому всьому буде домовленість, союз, примиря, двойка кубків. Тому все в ваших руках завтра. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І не забувайте подивитися мій, моє звернення і писати в коментарях, які ви хочете міста, щоб я розглянула, які вони будуть після війни. А також, будь ласка, пишіть питання особисті, да, там, які ви там по, по особистому житті, по відносинам і питання по саморозвитку. Пишіть, будь ласка, я е, теми, які б ви хотіли роздивитися, і я обов'язково їх е, зроблю записи і подивлюся на картах Таро любі ваші питання. Дякую, дякую, що ви зі мною. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки, дорогесенькі, привіт, мої дорогенькі. Давайте дивимося, яка карта дня буде у вас на п'ятницю. П'ятниця, що тут у нас?
Е, карта смерті. Ой, ми вже не боїмося. Хто зо мною, то вже знають. Карту смерті ми не боїмося. Карта смерті – це карта е, переходу, легенького, м'ягенького, да? Не е, так, по-м'якому, не по башні. Да? Тобто щось, те, що у вашому, в, в п'ятницю щось зникне з вашого життя, е, що вже, наприклад, ну, не буде більше його, воно вже віджило. Да? Це може касатися любих е, ситуацій. Да? Це може поломка бути битової техніки, це може бути е, людина, яка вже вам, наприклад, ви можете посоритися з ким. А може людина навіть е, ну, і померти теж може, фізична може бути смерть. І як вспоминаємо, як я вам розказувала, що може в духовці качка згоріть, це теж вже смерть. Щоб ви понімали, блюдо не виконане, тому не, не приготовлене. Тому відносимося до смерті спокійнесенько, не кипішуємо. Але, але держимо на увазі, да? Травмоопасний день може бути і таке, дивіться акуратненько. Хоча травмоопасний – це зовсім трошечки друга карта, але все одно предупрежден, вооружен. Давайте подивимося, хай нам відкриють, що означає карта смерті. Немає, щось немає якогось ходу, якесь ваше переживання. Щось ви заходите, в самі себе заганяєте в щось, понімаєте? От карта якогось можливості двигатися. Може, у вас було наплановано яка, наприклад, поїздка, і ви тепер себе не виходить у вас поїздки, нема дороги. Ви самі собі починаєте переживати, бо нема дороги, чого нема дороги, тому що ограничення, да? Якесь ограничення, ви переживаєте за цього, що щось, якась дорога у вас не вийде. І ви за цього будете якось дуже переживати. Понімаєте? Мої дорогі, не надо, не надо, не, не переживайте. Ну що ви? Ви ж знаєте, що все буде добре. І того, а і того ось, дивіться, і того, сонечко. Тобто оці ваші переживання в п'ятницю, може десь щось собралося, не вийде. То ви, будь ласка, не нервничаємо, тому що все одно ітог е, сонечко, все вирішиться, все буде добре. І ми, дорогесенькі, приймаємо інформацію е, здраво, не, не, не впадаємо в паніку і не притягуємо до себе всяку непогану, пога, то есть непогану, <laughs> не притягуємо до себе всякого, всяке погане. Дякую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими моїми відео, тим самим ви підтримуєте мій канал. Я хочу сказати, яка я рада, що знову в нас появився цей формат. Я дуже щаслива, що я можу виговоритися, що я можу з вами пошуткувати, що я можу бути знову з вами настояща Оля, яка я є на самому ділі. Дякую, дякую вам, що ви зі мною. Ну і завжди, як традиційне моє, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Люблю вас. До зустрічі!